Ви зголосили надати інтерв'ю, аби висказати своє бачення щодо подій у Києві, політичної ситуації в Україні і вашого, з вашого боку бачення речей в нашій міській раді та самому місті Кузнецовська. Якщо деякі питання, на вашу думку, будуть гострими, ну, прошу тоді просто відповідати, що без коментарів, аби нам не, не, не переходити в дуже такі великі.
Зразу уточнення, події у, у Києві теперішнього періоду чи, чи давнішого періоду?
Е, ну, теперішнє, можете з процесу, якщо ваше бачення процесу, то буде ваше бачення процесу.
Процес.
Якщо так, о, значить, будь ласка, на якій мові вам зручніше, українською чи російською?
Е, запитувати, на який хочеш. Відповідати я буду українською, я російською.
Відповідати, ну тоді, щоб ми зробили паритет, так скажемо, російсько-український, зараз на нашій, так скажемо, залучити, що в нашому місті українська і російська можуть співіснувати разом. Я буду задавати російською мовою, а ви відповідайте вже українською. Тобто ви були на Майдані.
Так, багато днів, десь більше сорока днів.
З якого часу?
Ну, вперше поїхав я двадцять четвертого жовтня, коли було перше, потім першого було е, листопада, потім далі пішло, потім грудень місяць, чи ні, мабуть, двадцять, коли починалися ці всі події? двадцять четвертого листопада, двадцять четвертого листопада, потім першого грудня, потім брав участь у протестах перших одинадцятого грудня, коли йшли бої оті, а потім практично у всіх тих подіях, які були на Майдані, з правим сектором на Грушевського дев'ятнадцятого січня розпочинали процес протистояння, двадцятого двадцять першого січня на, так само на Грушевського. Ну і, звичайно, потім ще були різні там заходи, тому що я був у чотирнадцятій сотні самооборони, це сотня швидкого реагування, було дві сотні, чотирнадцята п'ятнадцята, і тому брали ми в інших заходах, які десь висвітлювалися, десь не висвітлювалися. Для прикладу, знімали маски із Беркута біля Святошинського райвідділу. Ну, але, звичайно, найбільш таки складна ситуація це була вісімнадцятого числа, вісімнадцятого лютого, коли було страшне протистояння, коли почались вбивства масові. Тоді ми розпочали це в Маріїнському парку. Потім нас перевели на Кріпосний провулок, на Інститутський, з боку урядового кварталу. Довелось побачити дуже багато смертей, поранених, кров, знущання Беркута, тітушок, ось, солдатів внутрішніх військ. Я кажу, це таке не забувається, звичайно. І Потім довелось бачити оті вбивства на Майдані дев'ятнадцятого, двадцятого, роль. Побачив політиків, які вони є не по телевізору, а так. І, знаєте, скажу таке, що політиків Кличка, Яценюка, Тягнибока на Майдані люди засвистували і виганяли з Майдану.
Э, Сколько времени в общем вы были? В общей, в общей сложности.
Та я так, я не рахував, так, десь сорок п'ять, може, днів, під п'ятдесят десь цих меж, більше сорока днів.
А ночевали где?
Ну, у, спочатку я, коли я ще в самооборону не був записаний, ночував я в партійному офісі У Н П, нас там було двадцять чоловік, а це на вулиці Пушкінській, біля Прем'єр-Палац напроти.
Это где он находится?
Ось, це буквально за чотириста метрів від Майдану, а потім наша сотня розташовувалась була в будинку архітектора Бориса Грінченка сім. Це буквально сто метрів від Майдану, в сторону, ну, скажімо, яку? В сторону, як це звати, ну, до бульвара Шевченка, якщо йти навпрошки. Це туди буде воно.
Какое настроение было на тот момент?
Ну, було, настрій був, як завжди, бойовий практично. Була тривога. Тривога була завжди. Була тривога, десь колись поселявся навіть страх перед початком бою, який потім проходив. Який потім проходив, тому що потім вже було, коли, ну, так, мабуть, багато хто, є певний мандраж, є ще, але настрій був у всіх бойовий, і ніхто не втікав. Якщо і хтось була якийсь, може, Слободу Кіського, він мовчки собі вставав і йшов, ніхто не засуджував тих людей, які вставали і уходили. Але таких було дуже мало, це може із сотні один, а може з двох сотень один. А в основному всі люди були дуже налаштовані так по-бойовому.
У вас изменилось мировоззрение с того момента, как вы туда попали, и после? То есть до Майдана и после Майдана.
Знаєте, звичайно. Я скажу, якщо до Майдана була якась така романтика, було, вважалося це все несерйозно, і можна десь було піти на компроміс у певних моментах із совістю, заплющити очі на якесь там порушення влади, то повірте мені, після того, коли я побував там і побачив, як молоді хлопці вмирають за державу, вмирають за порядок, то для того, щоб заплющувати очі на ці неподобства, що робиться у владі, це буде зрада всіх тих, хто там загинув. І зрада всіх тих, хто хотів кращого життя в Україні. Тому, звичайно, помінявся. І, можливо, психологічно також якийсь злам, тому що коли бачиш, коли біля тебе вбивають молодого хлопця, коли бачиш, коли в тебе стріляє Беркут із гвинтівок, або ж іде офіцер і стріляє з пістолета, і поряд падають люди, або як тітушки добивають молодих хлопців, прямо добивають. Ось. Або лежачих дострілюють із гвинтівок. Це, це Це не забувається, і тому я кажу, багатьох, хто був на Майдані в той період, десь поміняв щось і психологічно.
Ну, вы участвовали непосредственно в самих акциях или просто, ну, как по возрасту больше?
Ні, я е, брав участь на рівні з усіма. Я скажу, що у вісімнадцятого числа мені доручили нести прапор нашої сотні, хто може бачити в інтернеті, сотня номер чотирнадцять. Це дуже відповідальна місія, коли йде бій, тому що ти маєш бути у гущі подій. Люди бачать, бійці бачать, де є прапор, там є командир, де є прапороносець. І тому якісь маневри, якісь там відходи, якийсь наступ, все погоджується і всі збираються, знають навколо прапора. Скажу, яка була там ситуація, події. Дуже багато стріляли, і про е, рівень обстрілу свідчить то, що двічі перебували, перебивали, е, прапор вже був на вудочці, двічі перебивали вудилище. Розстрілювали, двічі прапор падав. Ось ми його знов таки брали в людей прапори інші, знімали, підвішували знов наш прапор. І таким чином е, далі, скажімо, брали участь в тих протистояннях.
То есть вы были непосредственно участником событий?
Так, я був безпосереднім учасником подій. Разом зі мною був весь цей період практично ще наш чоловік з Кузнєцовська, це Валерій Тишковець. Він був ройовий, псевдо у нього було адвокат, всі його знали. Ось, і скажу, що дійсно, одному, одного шкодую, що якби ще років десять-п'ятнадцять молодший, то було б ще простіше. Ну, то, тому що вже кинуть коктейль Молотова далеко не можеш. Камінь десь кинуть теж не, не дуже далеко кидаєш уже, але
То есть вы непосредственно кидали?
я безпосередньо робив усе. Коктейлі Молотова я не, не кидав, тому що там були молодші хлопці. Ось, я був з прапором, я взагалі вже кидав так, можливо, лише у цей день, лише тоді, коли вже від безвиході, коли добивали Беркут наших хлопців, у нас така була прийнято рішення слів за слово, брат за брата. І ми, ми не здали свого ні одного Беркуту, ми всіх відбили. І тому, коли вже бігли на Беркут відбивати своїх, то вже кидали хто чим бачив і, і що де було під руками. Тому
Вы сейчас поддерживаете связь с теми, кто там остался?
обов'язково. Наш, нас же після всіх тих подій зразу нашу сотню послали в Межигір'я, і ми охороняли Межигір'я. Я скажу, це, мабуть, перша сотня самооборони, яка туди прийшла. І ми охороняли гараж нашого доблесного колишнього президента. Ми бачили ту розкіш, ми бачили, що там робиться. Я скажу, це, це треба було побачити всім. Тоді багато хто поміняв би своє відношення до тієї влади і взагалі до влади.
То есть какую-то машину посмотрели, какая-нибудь есть там красивая?
Ну, там, там машини були і раритети, там машини були, я говорив, хлопці, я не такий фахівець, і до півтори, до півтора мільйона доларів були машини. Ну, це там величезний автопарк, там страшно. Але саме цікаве, кажу, що От тільки в'їхали в Межигір'я, тут же говорять маса людей, які вже тут хочуть щось вкрасти. І що ми перше займали, це люди вже гнали звідти трактор. Ми тільки в'їхали, вже ми тут же зловили на вході, ведеться хтось з кимось домовився, і колишні працівники Межигір'я, кажуть, їм зарплату не заплатили, чи що, то вони вирішили забрати трактор. Ну, ми це, ну, та багато такого. Мародерів було дуже багато. В той же день прорізали дирку в цьому, в огорожі, вирізали болгаркою, і хтось щось тягнув.
Готовы ли вы по зову тех, кто остался, вернуться в Киев?
Не тільки тих, хто остався, взагалі по зову. По зову, якщо потреба, тільки десь треба взяти зброю, я скажу свою, щоб була. Без, без зброї нічого тепер робити, тому що ми зрозуміли, якщо ми, Беркут був озброєний, у них були гвинтівки, у них були пістолети, у них були гранати, а ми йшли з ручками від лопат. Тому стільки жертв. Тепер ситуація міняється, тепер, вважайте, війна. Якщо йти з ручкою від лопати на озброєну автоматом, то це вірна смерть.
А как вы думаете, те, кто остался, готовы в случае необходимости приехать в Кузнецовск к вам на помощь?
Я скажу, що у нас тут є нас п'ять чоловік. Зараз в області Рівненській створена громадська організація «Самооборона». Це ті, хто був в самообороні. І ми тільки що спілкувалися, без питань. Буквально таки вчора ми їздили в самооборонці в Степань, де знімали дільничного інспектора міліції, який зарвався, який там чинив безчинства. Знайшли спільну мову із Сарненською міліцією і вже повідомили хлопці, що вже він не працює. Вже він не працює. Тобто ми підтримуємо контакти, зв'язки з усіма.
Ну, я понял. А вот какие могут быть обстоятельства или ситуации, которые э, могут вас заставить попросить приехать именно в Кузнецовск? С, э...
Я, я не знаю, чи тут виникне така потреба особлива це робити, тому що тут нібито е, і створена муніципальна варта, як така при міській раді. Ось. І є розуміння, з міліцією спілкувались. Я думаю, що і Служба безпеки наша, яка тут не допустить якихось таких, скажімо, подій у Кузнєцовську. Ну, самооборона може виїжджати лише тоді, коли виникне якийсь конфлікт, можливо, з владою, де буде не врегульований. Але хотілося б сподіватися, що наше місто справиться тут без залучення і правого сектору, і без залучення самооборони.
Как бы вы обрисовали или охарактеризовали истинного майдановца? Не относите ли вы себя к таким?
Істинний майдановець, е, ну, мабуть, себе відношу до таких. Істинний майдановець, ну, якщо взяти е, по стану, по статусу, це людина, яка приїхала добровільно, залишила свою сім'ю, ось, яка має певний ідеологічний напрямок, в основному, яка не терпить, не терпить непорядності і порушення закону, тому що вийшли в основному вже люди не лише за Євросоюз, як зрозуміли, а, яка, а тому, що дістали. Тобто, якщо влада дістала, люди вийшли. І саме важливо то, що ось вже в кінці середній вік майданівця, ну, це навіть скажу, самооборони і майданівця, це був чоловік, чоловік, чоловік тридцять сім років і вісімдесят відсотків з вищою освітою. Тобто туди поїхав інтелектуал, інтелект.